Sinsay нова колекція посуду до Різдва. Ось така невеличка тарілочка з бантиком. Також сервірувальні такі квадратні тарілки. Ціна 219 гривень. Невеличкі піали, важко достати зараз. З різдвяним малюночком також. До речі, досить такі непогані, не важкі. Я не люблю, коли посуд важкий і тоненька кераміка. Потім ось така глибока. Ну, єдине, що я не дуже люблю, коли ось ці малюнки різдвяні, тому що ти в період Різдва покористувався, потім воно вже не актуально. А тримати для того, щоб потім колись раз в рік користуватися, я такого не люблю. Ось така досить красиве блюдо. І ось такий салатник дуже красивий. Так, до речі, також тоненька кераміка, золотий обідок і ціни 169 гривень. Дуже схожа колекція є в Zara Home, тут, звісно, дешевше. І ось для десертів така підставка для тортів, але відразу видно крива, і по них є дуже багато таких дрібних тріщин, тобто воно ще не милося, вже в тріщинах. Чашки з двойним склом, всередині блискітки різних кольорів. Також ось з ялинкою всередині скляна чашечка і з пряничком. Тоненьке дуже скло, приємно, до речі, в руці чашка. Також ось такі грибочки, така сама колекція декілька років назад була в Zara Home.